У Чаплиному попрощалися із двома дітьми, що загинули 24 серпня від удару російської ракети. Життя за 20 кілометрів від фронту. Жителі Апостолівської громади долають наслідки обстрілів. У Дніпрі погасили нову марку від Укрпошти.
Три райони Дніпропетровщини потрапили під російський вогонь протягом ночі 26 серпня. Гатили по Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському районах. На Криворіжжі атакували Зеленодольську та Широківську громаду. По Нікопольщині зі ствольної артилерії стріляли 5 разів. У Нікополі пошкоджені 9 приватних будинків та стільки ж господарчих споруд. У Марганецьку громаду прилетіли 5 снарядів з градів, у Червоногригорівську – 10 з важкої артилерії. Обійшлося без руйнувань та жертв. У Синельниківському районі ракетні удари по двом громадам.
В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені 7 рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили.
Вдень росіяни 4 рази обстріляли Зеленодольську громаду. З ураганів поцілили по Великій Костромці та Зеленодольську. Поранена 63-річна жінка. Вгатили і по Нікопольському району. Масштаби руйнувань з'ясовуються.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Блажени непорочный путь, ходящий в законе Господни. Аллилуйя. Блажени испытающие свидение Его, всем сердцем взыщут Его. Аллилуйя.
Наводим порядки після прильотів сусідського дому взагалі, як і не було, і тут. Це розбросано, розкидано, вікна повибивані, двері теж, шифера немає, криш немає, ні в одному поміщенні немає ніде нічого. В гаражі, там бачили ну, ці взриви ж, і що дим.
А я якраз бензокосою йшов, трави накосить. А воно все время до середини городу дійшов, а воно якраз, ну, і взрыв хороший такий, сильний такий взрыв був. Ну, я трошки назад повернувся. І тут дзвонить дочка. В шокі, звісно, і перепугана, і плаче. І оце ж розказує, що тут таке трапилося. Тут сусідів далі, воно чим далі, тим менше пошкоджень, чим далі. Ну, а напроти ось ж сім'я живе, чоловік з жінкою. Там далі. По сусідству хлопчик 11 років ну, погиб, завалило його, розчищали, під завалами його знайшли. Рядом тут, де ото яма, там метрів 6-5, де воронка. Оце там стояла хата, її тепер немає. Загинув, хлопчик загинув, дуже його шкода.
19 серпня армія РФ вкотре обстріляла населений пункт 1 травня в Апостолівській громаді. Через осколкове поранення у власному будинку загинув 36-річний чоловік. Його собака лишився неушкодженим. Доглядають за ним сусіди. Тієї ночі російські снаряди пошкодили і будинок пані Світлани.
Це перший прильот був час ночі. Три десь отут були, а потім, ну, я вийшла, послухала, пішла опять в домівку. І опять були прильоти, два прильоти. А потім я вже пішла в підвал. Було сильно. Вікна, деякі стекла повилітали. Це страшне. Останні дні, буквально з самого утра. Оце там ідуть бої, дуже тяжолі просто. І прильоти сюди дуже часто.
Загалом у селі 1 травня пошкоджено 11 будинків, а місцеві жителі знаходять нерозірвані касетні боєприпаси в себе на городах.
Сьогодні обнаружили ще навіть три снаряди не розірвані. Там далі є ще один, ще два далі навіть. Всі остальні були знешкоджені на цій території. Ось. Ні, а зачем? А куди? Тут я родився, тут я і помру. Навіть. Прийдуть, будемо бити. Навіть. Все, навіть.
8 липня близько 7 ранку в населений пункт Новосеменівка росіяни скерували ракету С-300. Через це тут пошкоджений водовід та частково зруйновані 4 житлові будинки. В момент прильоту ракети місцевий житель Василь був на вулиці.
Я вийшов, ходив, ходив, тут воно почало брати. Я став і балакаю по телефону.
Це я вам покажу, як воно було. Як глянув, блін, я і зразу тут упав, накрив руками голову і лежав минут 20, поки воно все вернулось назад. Побило кришу, там, вон, дивіться, полатано, там і далі, там і потолок пробило в хаті.
Усього в Апостолівській громаді 20 населених пунктів. За словами голови Андрія Оси, від російської агресії постраждали 6 із них. Тут пошкоджені та частково зруйновані більше 60 житлових будинків.
Люди виїжджають з усієї громади. За нашими попередніми підрахунками, десь 30-40% виїхало. Дуже важко встановити точну цифру. Люди виїжджають, потім повертаються. Зазвичай люди виїжджають, коли у нас починається шумно, будь обстріли. Люди, як затихає, повертаються. Постраждалим надається термінова допомога у вигляді шиферу, плівки, листів ОСБ.
До війни в Апостолівській ОТГ проживало близько 18,5 тисяч осіб. Нині проживають близько 13 тисяч. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, попри регулярні обстріли з боку армії РФ, усі громади Криворізького району працюють в штатному режимі.
Останні 2 місяці ворог обстрілює систематично, хаотично кожну із громад нашого району. Я не скажу, що це збільшена активність, вона стабільна. Кожного дня яка-то громада потерпає від обстрілу, то прикордонних територій громади, а також, на жаль, страдають і населені пункти.
З початку повномасштабної війни в Криворізькому районі внаслідок обстрілів російською армією загинули 17 цивільних осіб, 44 отримали поранення. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
За цей тиждень ворог обстріляв 4 райони нашої області. Це Криворізький район, Нікопольський район, Синельниківський район та Дніпровський район. Над Дніпровським районом була збита ракета. А збройної агресії за цей тиждень у нас 26 людей загинуло та 42 особи поранених. З них 25 людей загинуло під час атаки на Чаплино. Вчора були завершені всі пошукові роботи, тобто ДСНС вчора ввечері все завершило. Зараз роблять це для того, щоб поновити там сполучення. В тому числі поновити сполучення евакуаційних поїздів, які рухаються з Донецької області. Нікополь – це у нас велике промислове місто, в якому мешкало до початку війни більше ніж 120 тисяч людей. Зараз там залишилось 40 тисяч людей, майже 80 тисяч людей, приблизно 80 тисяч людей сьогодні переїхали до інших громад. Левова частка з них переїхала до Кривого Рогу, інша частина переїхала до Кіровоградської області та інших областей. Стосовно ситуації з переселенцями.
Ми бачимо вперше за часи війни наступну динаміку. У нас в тому тижні було трохи більше, ніж 317 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день кількість внутрішньо переміщених осіб зменшилася на 2 тисячі людей. Тобто 2 тисячі людей виїхали з Дніпропетровщини. Ми пов'язаним з тим, що кількість обстрілів стала більша. Загальна кількість обстрілів, вона приблизно 30 атак було за цей тиждень нанесено по території Дніпропетровщини. Ми ведемо повний облік всіх об'єктів, які постраждали від обстрілів, а ведемо переговори про те, щоб потім залучати кошти для відбудови зруйнованої інфраструктури. Органи державної влади працюють. Ситуація на всіх кордонах, я запевняю всіх наших мешканців, вона стабільна і під повним контролем Збройних сил України. Все працює, будь-яких проблем з ліками немає, будь-яких проблем з критичною інфраструктурою немає.
Кирило Черкашин розповідає, їхній будинок підпав під програму по відключенню від центрального теплопостачання відповідно до рішення міськради у 2021 році. Чоловік каже, мешканці хотіли б користуватися електроопаленням, але електрощитову їм змінювали понад 20 років тому. Звертались щодо ремонту до балансоутримувача.
Жилсервіс 5 відповідає, що в нього немає коштів, в країні війна, до цього карантин, і взагалі наш будинок в них не в першу чергу, тому що вони ніби двоповерхові і пріоритетність значно нижча.
Анна Петрівна живе у цьому будинку. Каже, отримує пенсію 2600 гривень.
Коли ще всі пользувалися тепломережею, то було 900 гривень в місяць. А в прошлому році вже половина поставила індивідуальне, то у нас вийшло 2800 вже платить двохкомнатна. А в цьому році зять пішов, то кажуть, ми відключати не будемо. Ну просто ви будете оплачувати за весь дом, хто остався. А у нас осталось дві квартири. Раніше сказали нам, що це не ваша вина, що ми допоможемо вам, оплатимо там хоч половину. А зараз проект зроблять безплатно. Вчора зять пішов, ніяких проєктів безплатно не будуть робити. Все за свої кошти.
Крім того, у будинку є підвал, яким місцеві користуються як сховищем у разі повітряної тривоги. Кирило каже, у підвалі стара проводка, яка не витримає електрообігрівач.
Військові дії продовжуються, і вже скоро осінь, і вже будуть дощі, сирість, і щоб тут не накопичувалась пліснява і не псувалося, скажімо так, хоча б зовнішньо нічого, то потрібно все ж таки підтримувати опалення.
Заступник директора з енергетичних питань КП «Жилсервіс-5» каже, планову перевірку мереж у будинку проводять щороку. Наразі система справна. Якщо мешканці хочуть встановити опалювання у підвалі, вони можуть звернутись до підприємства з відповідною заявою, бо наразі його опалювання не передбачене. Для підвищення кількості кіловат для кожної окремої оселі мешканці мають самостійно звертатись до ДТЕК.
Вони від нашого імені, від КП «Жилсервіс 5» подають заявки, бо у нас не такий штат співробітників, щоб кожному мешканцю, який хоче збільшити потужність, ми надаємо довіреність і там весь пакет документів, який від нас. Вони отримують рахунки, технічні умови і йдуть замовляти проект.
Генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук розповідає, в багатоквартирних будинках їхня компанія взаємодіє лише з балансоутримувачем. Тому мешканці, які хочуть збільшити потужність будинку, мають звертатись до компаній, які ці будинки обслуговують, або до ОСББ.
Есть ограничители автоматическими выключателями на каждую квартиру, да, то есть сейчас разрешенная мощность, если подготовленные сети в домах, в старых домах, это 5 киловатт по последнему решению регулятора, а в новых домах она уже сразу 5 киловатт. Опять же, 5 киловатт в старых домах, если внутридомовые сети готовы, да, и на это есть соответствующие документы, разрешения. Потому что если сети не готовы, а в старых домах сети планировались под 3 киловатта, если не было электроплиты, не было электроотопления.
Ми надіслали офіційний інформаційний запит до міської ради 8 серпня. Відповідь із цього питання у встановлений законом строк не отримали. Адвокат Станіслав Ліфлянчик радить мешканцям створювати ОСББ або переходити до іншої керуючої компанії, якщо якість послуг балансоутримувача їх не задовольняє.
Що стосується бомбосховищ, вони повинні знаходитись на особливому обліку в міській раді. І при міській раді, якщо я не помиляюсь, є створений департамент, який відповідає за дані бомбосховища і їх стан. Необхідно звернутися до міської ради, повідомити про ситуацію з бомбосховищем. Якщо його немає в обліку, треба повідомити, що є таке бомбосховище, візьміть на облік. Ну, треба звертатись.
За словами одного з мешканців будинку Кирила Черкашина, заяву на збільшення потужності електромережі вони не складали. Заступник голови Дніпропетровської ОВА розповідає, наразі для підготовки до опалювального сезону створили оперативні штаби, ведуть перемовини з іноземними донорами. Загалом в області до опалювального сезону готують 1039 котелень. Вони будуть опалювати 11 224 житлових будинки, 800 садочків, 905 шкіл та 169 лікарень. Наразі 75% об'єктів вже готові до початку опалювального сезону.
Стосовно міста Нікополь, свого часу міста в нашій області пішли по шляху альтернативної Енергії теплової. Так і місто Нікополь на сьогоднішній день воно повністю не користується централізованим опаленням. Стосовно Нікополя альтернатива і знову ж таки обстріли. Стосовно міста Марганець, знову ж таки ми говоримо про обстріли. Стосовно Зеленодольської громади ми так само маємо говорити про обстріли, але систему, незважаючи ні на що, ми готуємо для того, щоб на 1 жовтня 100% бути готовими до опалювального сезону.
Тарифи на опалення, кажуть в адміністрації, цьогоріч не будуть змінюватися. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Владислав Смичков та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Марочку і конвертик новий. Дякую.
Юрій показує п'ятирічному сину нову марку. Вдома, каже батько, вклеїть у спеціальний альбом.
Прийшли сьогодні за новою маркою із сином. Збираємо з першої, намагаємось продовжити колекцію. Я купую для себе на згадку, дитині буде. Будемо чекати наступних.
На наступній марці це пес Патрон.
Вільні, незламні, непереможні. Цю марку Укрпошта презентувала до Дня Незалежності. На Дніпропетровщині її погасили на 2 дні пізніше з міркувань безпеки. На погашення марки запросили міських і обласних посадовців, голову Укрпошти та представника спільноти філателістів. Усі вони поставили печатки та написали побажання на листівках.
Мы эту марку выпустили в количестве 1 миллион экземпляров в нашем регионе, в Днепре, в Кривом Роге, в Никополе, в Павлограде. В достаточном количестве сейчас эти марки находятся в отделениях Укрпочты. В каждом отделении Укрпочты возможно приобрести.
Марку намалював дизайнер з Краматорська. Вона складається з 6 міні-зображень.
На ній зображені такі знакові події, які у кожного з нас, для кожного з нас мають значення. Це український воїн, це храм, це валізи в Краматорську, це жінка, яка годує дитину в метро.
Філателісти могли придбати марку протягом останніх 2 днів. Утім, такого ажіотажу, як було раніше, не спостерігають, кажуть співробітники Укрпошти.
Кожен, хто підходить, спрашує одну, дві, три. І вчора, і сьогодні іменно про цю марку спрашують.
На Дніпропетровщину надійшло 35 тисяч екземплярів «Вільні, незламні, непереможні». Вартість одного блоку – 60 гривень. Конверт можна придбати за 6. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
На благодійному ярмарку у Дніпрі зібрались близько 20 майстрів, розповідає одна з організаторок заходу.
Ми вирішили, що обов'язково маємо зайнятися так само і пошивом зимової військової форми. Тому наша ціль у 8 мільйонів гривень і комплекти зимової форми у кількості тисячі.
замотивували нас організувати благодійний ярмарок.
Викладачки центру для дітей з інвалідністю представили вироби своїх підопічних. Їх вихованці закладу виготовляють власноруч із терапевтичною метою, аби опанувати моторику пальців.
Хотілося б, щоб тепло рученят наших діток, воно передалося, бо ці гроші, ми знаємо, нам сказали, що вони підуть на теплий одяг ЗСУ. І щоб оце наше тепло, тепло сердець, тепло рученят наших діток, воно зігрівало наших бійців, які захищають наш мир.
Ганна каже, що дізналась про захід через волонтерську мережу, тому прийшла підтримати ініціативу.
І гарну військову форму зимову для наших хлопців.
Особливо мені сподобалися оті от хендмейд підвіски, які роблять дітки з особливими потребами, і вони, знаєте, доволі дуже гарні.
Друзі, підходьте, ось хто бачить мене, ось тут є військова форма зимова для хлопців, гарні матеріали, 100% бавовна.
І, ну, це якась така,
Робимо для наших хлопців гарну військову зимову форму.
як би то сказати, дуже так душевно.
Світлана на заході разом із коліжанками плете кікімору, аби показати перехожим, як це робити правильно.
Як правило, на кікімору у нас 4 особи сідає, і ми плетемо, ну, 2-3 дні, і у нас кікімора готова. Спочатку було це довго, спочатку ми плели і тиждень, можливо, а можливо, і більше.
Також на заході роздавали за благодійний внесок смаколики, виготовлені переселенцями. Розмір внеску визначали самі відвідувачі. Олена Ростовцева, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.